Так, всіх вітаю. Значить, що сьогодні у нас четверте травня, продовжуємо ми посівну. Перший день не знімав. Це було, мабуть, двадцять восьмого квітня. Вже так треба дивитися. Значить, що у нас сьогодні? Сьогодні ми сіємо. Такі три гібриди будуть у нас. Значить, БОМОНД від компанії @agro_ritm, фракція три. ВНІС. Це у нас фірма ВНІС, е, Вегас. І отакі чилійські, такий чилійський посівмат Арако. Е, фірма КІС, точніше компанія КІС. Типа посухостойкі, високоолійні, ну побачимо. Значить, скажу, що по весу БОМОНД і Арако одинакові, а от ВНІС поважче. Но перший у нас пішов вниз, вітерець такий. Вроді би і пукате, но есть видно. Все непонятно. Багатенько шкарлупи. Оце ми зараз цей мішок відкриємо. Опа. Бо там то воно може протрусилось вже. Дивимося. Так зверху нічого. Ну вже видно воно. Таке щось воно полупано. Калібровка. Так собі. Кукуруза вообще. <laughs> Так що такі, такі справи. Посівна одиниця. двадцять четвертий рік написано, січень пакування. Значить, зараз висіємо ВНІС. Внісовський. Далі відкриємо чилійський, подивимося. Так що не перемикайтесь, пару хвилин і будемо дивитися, як виглядять вони. Так, порився. По сівалки стоїть на чотири шістнадцять у нас висів. Розкладає, в принципі, укладає непогано. Такий вітер.
Ну таке. Розкладає, піде. Якщо дивитися проти основного масиву, то вроді би як глибоко, но по прикатуючому колесу шість максимум, максимум вісім сантиметрів. Ну головне, щоб волога ложила. Бо пилюка вже ж конкретна. І це з тим, що на цьому полі була тільки одна культивація. Боронування і культивація, все. Але вологи немає. Якби типу глибше вона вроді би є, а вроді би і ні. <laughs> Такі справи, народ. Значить, порядок. Ну що, рухаємось далі.
Так, ну що, прийшло время подивитися, воно, один чилієць не видержав. Що себе представляє Арако? Вітер, звісно. Як тільки камеру включив, по-моєму, ще більше став. Не відкривав я до того, не знаю, що там. Ну-ка. Схожий на, на український. На українські гібриди. Интересно, интересно. Ну, якось так, в общем, виглядить. Вітер, я не знаю. Якщо буде дуть, то це, то вибачайте. Ну, а далі що? Сієм та й потім побачимо, <laughs> що воно себе буде представляти, правильно? Так, ладушки, поїхали.